Ми робимо аналіз. Все остальне ми не маємо права його надавати. На сайті ЦВК.
Вам заборонили надавати інформацію з ЦВК?
Фінансовий звіт сказав, ви робите аналіз фінансового звіту, вивішуєте для оприлюднення, все інше присилаєте електронним виглядом до нас. Ми аналізуємо і висвітлюємо на сайті ЦВК.
Я перепрошую, тобто вам просто прочитали норму закону.
Ну як, при чому тут прочитали мені норму?
Ну, взагалі це не стосується доступу до публічної інформації.
Ну в законі немає, ні, в законі немає, що ми вам надаємо.
Можна, будь ласка, прізвище, ім'я цього працівника ЦВК, який це сказав?
Я не буду нічого вам, я згідно закону.
А що ми напишемо у відмові?
Ми надаємо
Письмову відмову нам треба буде надати.
відповідно до статті 49 Закону України, якщо я не помиляюся, 49, ми робимо аналіз фінансових звітів, який вивішуємо для оприлюднення. Те, що ми повинні оприлюднювати для ознайомлення самі фінансові звіти, в законі цього немає.
Тобто, якщо ви зараз мені напишете відмову, цим ви фактично визнаєте, що всі фінансові звіти в Україні, які оприлюднюються, це не публічна інформація. Тобто їх всі треба прибрати.
Я не знаю, що робиться в Україні. Пожалуйста, не треба
Ну, подумайте логічно, ну якщо ці звіти вивішуються на сайті.
на оце. Я логічно думаю, я згідно закону думаю. Я таку відповідь напишу.
Ну, якщо ви зараз даєте мені відмову, то виходить...
Вам не подобається, пишіть на скарги на мене. Я не відмовляю.
Ні, тут справа не в тому. Якщо ви відмовите мені в доступі до публічної інформації, то ви, як окружна виборча комісія, визнаєте цю інформацію непублічною. В такому випадку ЦВК порушує закон, згідно вашої логіки, оприлюднюючи її.
Я не буду за ЦВК відповідати, я відповідаю за свою комісію. Ми зробили аналіз фінансових звітів, ми їх оприлюднили.
Але ви зараз є розпорядником іншої публічної інформації.
Я розпорядником не являюся публічної інформації.
Не ви, окружна комісія.
Те, що стосується окружної комісії. Я не несу відповідальність за ті звіти. Звертайтеся до розпорядників цих фондів, так як воно розпорядник коштів накопичувального рахунку виборчого фонду кандидатів. Звертайтеся туди, хай вони вам надають. Це моя особиста моя думка, тому давай ставимо на голосування, Євгеній Володимирович,
А що саме зараз ви ставите на голосування, можна?
що ми маємо право надати тільки аналіз фінансового звіту. Самі фінансові звіти будуть оприлюднені на сайті ЦВК.
Оприлюднює ЦВК.
Окей, ви не хочете проект постанови зачитати зараз?
По нормам і своїм.
Як того вимагає законодавство?
Ну,
От я одного не пойму. Ви так вчепилися, оце, от дайте і все.
Це його право, Сергій Анатолійович.
Вам сказали, що можете у ЦВК
Він вирішив, що йому робити.
Геннадій Володимирович, яка ваша думка?
прочитати. У ЦВК прочитати.
Про права я теж можу розказувати. Яка ваша думка?
Ви ніяк не хочете
Треба уважно прочитати закон про публічну
Ви
читати ЦВК,
інформацію.
Я
прочитали
от тільки дайте
вас
закон як член
ви
ще раз
окружної
і все.
запитую, основні принципи виборчого процесу.
комісії? Сергій Анатолійович, почекайте. Ви прочитали закон?
Треба уважно прочитати закон і чи щоб ми.
Ви прочитали закон як член окружної комісії? Що ви можете сказати по цьому поводу? Просто розказувати і махати руками, ми тут всі гаразд.
Що ви скажете? Давайте особисто кожен скаже свою думку. І відповідати тоді підемо всі разом перед усіма 47 кандидатами.
12 всього подало звіти вчасно, я тільки їх і прошу.
Я розумію, але я вам кажу вам, навіть ті 12, з якими спілкувалася, вони проти.
Та сам факт відкриття фонду означає, що вони згоду надали на оприлюднення цих даних.
Але ж вони не на заборі їх оприлюднюють, а в банку, в банківських установах. Надають звіти нам, а не всі підряд.
Але зараз ви цим рішенням, якщо ви відмовляєте, то ви порушуєте закон.
Я нічого не порушую закон.
Ну як? Виходить, що виборча комісія порушує закон, не надавши доступ до публічної інформації.
Розпорядник коштів накопичувального рахунку виборчого фонду партії зобов'язав за 20 днів ЦВК проміжний фінансовий звіт.
Не написано. Сереж, ти дзвонив телефон?
До 32 дня, який невідкладно оприлюднюється на офіційному вебсайті ЦВК.
Що вони кажуть?
Якщо він невідкладно оприлюднюється, то яка це інформація?
ЦВК оприлюднюється.
Яка інформація? Публічна. На хвилиночку, публічна інформація. Ви не можете тримати публічну інформацію і не надавати до неї доступу. Це порушення закону.
Проміжний звіт виборчого дня надає копію проміжного фінансового звіту Центральній виборчій комісії, яка невідкладно оприлюднює його на своєму офіційному вебсайті. Які питання? Чітко написано, ми звіт подаємо ЦВК, яка оприлюднює.
Та
Не ми оприлюднюємо, ЦВК оприлюднює.
питання не в процедурі того, як це відбувається.
Значить, у ЦВК і береться вся інформація.
Питання в тому, що ця інформація є у вас. Зараз ви її розпорядником, ЦВК її ще немає.
Інна Валеріївна, є пропозиція перенести дане питання на завтра. Завтра в нас буде юрист, який це по цьому питанню. Ми маємо право перенести дане питання.
Хорошо.
Давайте будемо дивитися правді в вічі.
От і все.
Ми не є юристами. У штаті у нас, я так зрозуміла, юриста нема, але у нас є дипломований
Нема.
Та яке начальник?
юрист Линик Євгеній Васильович. Я пропоную, давайте дочекаємося його.
Давайте, я не заперечую.
І він привселюдно розкаже від А до Я, щоб усі були щасливі.
Тобто ви хочете, щоб я зараз викликав поліцію у зв'язку з порушенням прав спостерігача, так?
Ну чекайте, ми так, чого ви вирішили, що зразу треба викликати поліцію?
А чим ми вас порушили ваші права?
Тому що мені ця інформація потрібна зараз.
Ми даємо вам компроміс, що буде, де ви бачите у нас юриста у
Це не компроміс.
Ставте на голосування.
штаті. Якби у нас у штаті був юрист, то да, він би дав би відповідь.
Я зрозумів вашу позицію.
Ми хочемо, щоб усім було добре, всього нам.
Значить, давайте пропозицію члена окружної виборчої комісії
Це не всім добре, це затягування.
Ставимо на голосування.
поставимо на голосування перенести розгляд даного питання на завтра, на наступний день.
А яким чином ця пропозиція в порядку денному опинилася?
Я при чому тут пропозиція? У нас є питання, яке ми розглядаємо.
Тому що ми відповіді не
Ми його вносимо.
В процесі
знайшли.
Так.
обговорення виникла пропозиція
Позиція.
Окей.
Шановного члена комісії.
Комісії перенести розгляд даного питання до з'ясування обставин і консультації з юристами.
А ви можете мені показати проекти постанов сьогоднішніх питань порядку денного, які мали бути підготовлені ще до засідання?
Будуть підготовлені.
Що значить будуть? Вони мали бути підготовлені вже.
Підготовлені, але ми для ознайомлення даємо вам протокол на наступний день.
А чому ви... Чекайте, а чому ви не зачитували ці проекти?
Починаються
Це процедурні порушення, я перепрошую.
Олексій, пожалуйста, не заважайте роботі окружної виборчої комісії.
Я не заважаю роботі комісії, я запитую, чому ви порушуєте процедуру.
Ви до нас по-людськи звернулися, що ви...
Нам базар не нужен, все.
Пожалуйста.
Голосуємо.
Так ні, це якраз...
Давайте, хто за те, щоб перенести розгляд цього питання на наступний день?
Хто поставив, ні, як ми, щоб поставити на цей, так?
Хто за? Ну, перенести розгляд цього питання на наступне засідання, яке відбудеться завтра. Завтра у нас будуть всі члени комісії і будемо обговорювати.
з дипломованим спеціалістом,
Так.
Так.
юристом.
Так. Хто за це рішення, прошу проголосувати.
1, 2, 4, 5, 6.
Для чого ми ставили повістку дня?
Що?
Ну можна ж його було повістку дня не ставити, що
Олександр Іванович?
Чекайте, 7 чоловік?
У нас звернення надійшло сьогодні.
Ну, клас.
Ну що, ми звернення не повинні моментально розглядати. Ми ставимо повістку дня на слідуючий день, але вона поставила повістку дня, значить, повинні приймати рішення.
Ні, ну от така ситуація виникла, так що? Ми колегіальний орган.
Ні, ну ви реальний орган, так.
Олександр Іванович, ви голосуйте проти чисто і все. І не треба хватить балачок.
Саша, було голосування? Питаю.
Дивіться.
Хватить балачок.
Ну, я за те, щоб надати.
У нас повно роботи.
7 чоловік проти. Тобто за перенесення до дипломованого спеціаліста.
Ну, 7.
Буде Євгеній Васильович.
Так, рішення не прийнято.
Так а можна ж до нього подзвонити, якщо.
Це одне. Позвонить це одне. А зовсім інше, коли він буде стоять перед нами, перед цією самою громадською організацією і скаже.
Ну, дивіться,
Євгеній Васильович ознайомиться з матеріалами, вивчить їх, буде время, правильно?
Звісно, да.
Це ж не то, що там кінець світу і завтра все встановиться.
значить, стаття 13. Публічність і відкритість виборчого процесу діяльності виборчих комісій. Забезпечення можливості для ознайомлення суб'єктів виборчої зі списками виборців і виборчими суб'єктами відомості про кандидатів в депутати.
7 за, 4 проти.
Це є відомість про кандидата в депутати, яка не є засекречена. І він, коли балотується, всі свої відомості пише, даю право на
Декларація, да, являється публічною інформацією. Це я в законі про публічну інформацію прочитала. Декларація про доходи являється. Але от про фінансові звіти.
Але в декларації теж закриваються особисті дані, наприклад, адреса, де його земельна ділянка, ще щось, правильно?
Так закрийте її.
Я не буду сидіти і закривати, тичкувати там, що підлягає, а що не підлягає.
Що можна, що не можна.
Я цього не знаю. Буде на сайті ЦВК, я взагалі не розумію, в чому проблема.
В тому, що мені потрібен доступ до інформації, в якому ви мені відмовляєте.
Значить, воно там не все буде.
Те, що, да.
Там не буде Іванова, Петрова, Сідора, хто стільки грошей пере.
Те, що вас не стосується, да.
Чи, наприклад, фамілії там не буде, там не буде
Не треба мені.
Ви розумієте, що ви цим тільки ускладнюєте?
ідентифікаційного коду.
Те, що ви не додаєте до них доступу, означає, що щось
Ну все, пішли.
Воно пішло на ЦВК?
там не так.
Що ми рішили? Оце так.
Ну ви ж проголосували.
Ви не підняли даже руку.
Чекайте.
За що?
Я сказав, що проти.
7 голосів?
Я проти.
7 за.
Проти чого?
7 за те, що
За
Переносить?
перенести.
Так,
перенос, так.
7 за перенести.
чекайте, рішення комісії приймається більшістю від складу.
Чи за що ви проголосували?
7 голосів ви рішення не прийняли.
Не переносить, приймати рішення.
Будемо сьогодні приймати рішення?
Да.
Давайте сьогодні приймемо. Давайте.
Ні, так який результат голосування? На скільки чоловік?
Нас було запропоновано перенести
11.
12.
на розгляд на нас.
11.
12.
12. Значить, 11 проголосувало за перенесення, один проти. Що ви ще хочете? Так виходить?
Ну да.
Ну,
Да.
Чекайте, у мене на відео є, що у вас щойно підняло руки 7 чоловік.
переголосуйте.
Переголосуємо. Гордіївна, сядьте, будь ласка, Євгеній Володимирович, займіть свої місця, давайте проголосуємо і будемо тоді переносити.
Роботи повно, а ми 2 часа одне й те ж цей ворочимо.
Ну отож.
Як будто це саме головне питання на цей.
У зв'язку з тим, що ми не змогли самі дійти до відповіді, яку, ну як, до правильного, скажімо, рішення, пропонується перенести розгляд цього питання на наступний день, на наступне засідання, проконсультуватися з членом комісії окружної, який є юристом, і тоді надати вам правильну,
Алло? Я щас вам перезвоню.
Юрист виборчого права він.
достовірну інформацію. Так. Пропоную. Хто за те, щоб перенести розгляд цього питання на наступне засідання? Хто за, прошу голосувати. Скільки в нас?
Раз, два, три.
10.
10.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Все.